Щорічно шістнадцятого серпня у світі відзначають День чоловічої краси. Чоловічий догляд важливий, адже ми, чоловіки, як і жінки, теж люди. Догляд за собою допомагає підтримувати особисту гігієну, відчувати себе молодими, привабливими, а головне – чистими. Тож ми вирішили вийти на вулиці Калуша та спитати чоловіків, як вони доглядають за собою. А жінок спитати, що для них чоловіча краса та догляд. Що з цього вийшло, дивіться далі. Добрий день! Робимо опитування стосовно чоловічого догляду. Скажіть, будь ласка, як ви за собою доглядаєте? Чи взагалі доглядаєте, щось використовуєте?
Ну ні, а, знімаю кіно.
Так.
Він знімає кіно, будете.
Робимо опитування калушан, чи доглядають за собою.
А, а ви, а перепрошую, раз ви калушан сказали калушан, а ви звідки?
Калуський, калушанин.
Ні, ви не калушани, ні.
Оце так несподіванка.
Ні.
Я тебе за п'ятдесят шість років перший раз бачу. Я як це доглядаю за собою? Та як доглядаю? Як дуже вже заріс, ота як ти, тоді, тоді шукаю дешеві ці дешеві лезвія, так?
Ага. Ага.
І тоді голюся. Якщо одним не підголився, беру друге, але беру зразу десять штук. Розумієш?
А щось ще використовуєте з догляду за собою?
А як ти ма-, а ти, а що ти хочеш сказати, що таке догляд за собою? Ні, ну догляд за собою це ясно, щоб, щоб ти не пах, не пах, не цвів.
Ну, го, звичайно.
<laughs> Ну, блядь, ні.
От що ви використовуєте для того, щоб не пахнути, як ви кажете?
Ну, та от, е, взяв, де трохи помився, та все, мило взяв, а мило, от мій колись начальник, я дивувався, він казав, що він менше тільки хо-, ем, господарським милом, оце що процент, сімдесят два проценти.
Угу.
У нас, ні, у нас чоловіків нема, у нас тільки сини.
Маєте хвилинку? Ми загальні питання. Робимо опитування стосовно чоловічої краси. Доглядаєте за собою?
По прищах трошки не видно.
Ну, а взагалі якісь, е, щось використовуєте, якісь засоби для догляду?
Е,
Що саме?
Чесно кажучи, навіть не знаю, бо тому що більшість е, прописують лікарі. З- Стосовно по стану здоров'я треба доглядати. А там далі, типу, воно само по собі.
Угу, угу.
К- Коротше, слухати краще лікаря, а не самолікування.
А в барбершоп ходите як часто?
Ну, так як запускаю волосся, то треба як мінімум два рази на місяць корекцію довжини волосся.
Угу. Тобто ви два рази на місяць ходите в барбершоп?
Так, щоб підрівняти всі ті.
А якісь свої лайфхаки стосовно догляду за волоссям маєте? Щось використовуєте?
Від е, лупи, то хіба що сульсьєну, то в Аврорі продають.
Оце класна штука, справді.
Вона дуже сильно мені допомогла вилікувати перхоть.
Ага.
Е, і в більшості, типу, ну не знаю, типу, в більшості тим користувався.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви за собою доглядаєте? Щось використовуєте, які засоби для догляду використовуєте?
Та як використовую?
Щось використовуєте, якісь там, ходите на стрижки, там якісь, якісь лосьйони, а якісь, можливо, поради стосовно догляду за собою?
Та стрижки ходжу, як не ходжу. Та ні, я мені того нічого не, я тут не, тим не займаюся.
А вважаєте це важливо?
Ну, та важливо, напевно, але я не, то, що я не, цим не займаюся.
Скажіть, будь ласка, що для вас чоловіча краса і чи важливо, щоб чоловіки були доглянутими?
Ну так, звісно, мабуть.
А які критерії чоловічої краси для вас важливі?
Ну, перш за все, це якраз власне догляд, тобто стрижка, там, будь-які інші такі аспекти.
А ваш чоловік як часто ходить в барбершоп?
Ну, кожного місяця.
Робимо, робимо опитування стосовно чоловічої краси.
Та ви що?
Ви доглядаєте за собою, як ви це робите? Робимо опитування стосовно чоловічої краси. Скажіть, будь ласка, що для вас чоловіча краса? Чи це важливо в сучасному світі?
Ви знаєте, в даний момент це, мабуть, ні. М,
А є якийсь у вас еталон чоловічої краси серед акторів чи відомих людей?
Ну, в принципі, мені подобається Річард Гір, але це таке, це відносно зараз.
А що для вас саме важливе у чоловікові?
Чоловікові, звичайно, надійність. М, В першу чергу надійність. Надійність, мужність, ну і, як то кажуть, щоб бути за чоловіком.
А важливо для вас, щоб він гарно виглядав, щоб був доглянутим?
Ну, звичайно, що так, як вони хочуть, щоб ми виглядали, так і ми, відповідно, хочемо.
А є ще такий стереотип в суспільстві, що чоловік має виглядати трішки краще за мавпу. Ви погоджуєтеся з цим твердженням, з цим стереотипом чи ні?
Чоловік має виглядати, ну, достойно, щоб було приємно глянути, щоб, е, так як, ну, це все взаємно, як вони від нас хочуть, так і ми, мабуть.
Робимо опитування з чоловічої краси. Скажіть, будь ласка, як ви за собою доглядаєте? Щось використовуєте, якісь засоби для догляду? Робимо опитування стосовно чоловічого догляду. Скажіть, будь ласка, що для вас чоловіча краса?
Чоловіча краса, ну, я вже в такому віці, що я вже не дивлюся зовні. Хоча я естетка, звичайно, що мають бути миловидні риси обличчя, але в основному чоловіча краса, на мою думку, це е, мужність, це відповідальність, е, це е, завзятість.
Мгм.
Я думаю, чоловіча краса найбільше проявляється в турботі, чи до мами, чи до колег по роботі, чи до дітей. Це саме основне.
А якийсь є еталон серед чоловіків, який вам подобається? Серед знаменитостей, наприклад?
Серед знаменитостей для мене зараз еталонами стали усі захисники нашої держави. Немає значення, як би вони не виглядали, вони вже є еталони.
Ярослав Куцій, Максим Шапран спеціально для «Інформатор Калуш».